Трохи більше одного року Назар почав займатися волейболом сидячи. Цією командною грою доповнив свої тренування пауерліфтингом та плаванням. Спорт – найкращий спосіб соціалізації та реабілітації, як фізичної, так і психологічної.
За цей рік зміг і зрозуміти, як має відбуватись гра, і зміг взагалі почати грати, що для мене головне. Тому що до цього не вмів і, що найгірше, не хотів грати. Але саме от командна гра, вона дала мені змогу соціалізуватись, дала мені змогу зрозуміти, що саме цей спорт мені найбільше необхідний у плані психологічної реабілітації. Тобто так, якщо порівнювати з паверліфтингом, з плаванням, тим паче раз на тиждень я займаюся, воно не так сильно сказується саме на фізичному здоров'ї.
Всього в турнірі з волейболу сидячи взяли участь 9 команд, з яких 3 жіночі. Олеся – капітанка команди криворізьких нацгвардійців. З учасницями команди тренуються в дещо новому для себе різновиді волейболу. І хоча ззовні може здатися, що тут в ньому немає нічого складного, але для отримання результатів треба прикласти чималих зусиль.
Любой вид спорту це є труд, адже треба вивчити техніку, вивчити правила, це саме складне. А якщо ти завжди тренуєшся, приходиш на тренування, то це можна, будуть виходити. Більш тому, що не можна вставати, підіймати корпус, тобто ягодиці не можна підіймати. А так, в принципі, все так, як і в волейболі стоячи.
Міський турнір з волейболу сидячи «Коло друзів» провели за всебічної підтримки Ради оборони міста на чолі з Олександром Вілкулом та міською владою. Чисельність спортивних змагань, в яких беруть участь військовослужбовці, а також члени їх родин, в Кривому Розі невпинно зростає, а тому збільшується і кількість безпосередніх учасників, масштабуються першості.
У нас зростає наша ветеранська спортивна родина, а відповідно і зростає популярність ігор Veteran Family Games. І саме пропозиція надійшла від Донецького юридичного інституту, від ректора, що давайте проведемо позачергову спільну зустріч між командою інституту і нескорених. А коли стало відомо, що така зустріч планується, решта команд сказала, ми теж хочемо. І ми зібрались позачергово, позапланово, устроїли турнір, свято, всі з задоволенням прийшли. І навіть сьогодні присутня нова команда.
Переможців міського турніру з волейболу сидячи «Коло друзів» нагородили пам'ятними кубками та медалями за зайняті призові місця. Але головне – це отримання під час ігор в колі однодумців емоцій та приємні враження. А це, в свою чергу, значить, що спортивні змагання для ветеранської спільноти, їх періодичність та кількість учасників будуть невпинно зростати в подальшому. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.